Усім величезний привіт! Мене звати Ася, ви на каналі FoodRivne і ми на Чайці. Заклад Жар-Піца. Дуже суперечливий заклад. Відгуки в інтернеті є як позитивні, так і негативні. На чию сторону стану я, через мить дізнаємося. Погнали! Усім приємного перегляду! Ну що, друзі, принесли нам першу страву, і це реально перша страва – сирний суп з куркою та грибами. Ну, слухайте, пар тут стояв такий довгий, але просто настільки довго оператор знімав оцю подачу, що ви бачили. Коротше, дивіться, він наваристий, принаймні, ну, що я можу відчувати. Аромат грибний стоїть, але ми починаємо з бульйону. М-м. Мені треба терміново солі і перцю. Е, поки я буду перемішувати соль і перець, який я додала, хочу зазначити, що людей тут небагато, але трохи є. Взагалі дивно, я помічаю таку якусь тенденцію, що в рівненських закладах реально щось людей поменшало. І, ну, насправді це засмучує, бо заклади є реально круті, а в них щось пусто. В принципі, я можу сказати, що це більше грибний суп. Ну, сиру я тут, якщо чесно, дуже мало відчуваю. Хоча в ароматі трошки щось є. М-м. Курочка тут класна така зварена, і вона <clears throat> реально ніжна. М-м, картопля. Мені подобається, що тут маленькі шматочки, тобто у вас на ложку реально вміщається все. Ну, загалом, якщо ви там десь поруч живете і заскочили на ланч або просто поїсти, то це реально крута альтернатива. Бо, наприклад, мені вже набридло, знаєте, в кожному закладі борщ, том ям замовляти. А це класно, смачно і ситно, і недорого. Ми їдемо далі. Салат святковий. Взагалі тут раніше було дуже багато позицій салату. Я пам'ятаю, був салат жар-піца, так і називався, був царський. Зараз трошки, та не трошки, дуже багато чого змінилося. Меню стало менш різноманітнішим. Я розумію, чому, але тим не менше розбираємось, що є. Ну, дивіться, в цілому, от загалом порція величезна, як для салату.
М. Він з маринованими грибочками. Це класно. Мені подобається, що тут нема е, дисбалансу майонезу. Тобто він тут, ну, може, комусь навіть було б суховато, мені, наприклад, ок, бо я не люблю, коли багато прямо цього такої маздюкалки. Фу. І кукурузка класно зварена, і, і курочка така хороша. Ну, в цілому, ну, от реально, я не знаю, що тут говорити. Звичайний салат, який ви можете вдома приготувати собі там на обід, вечерю, в кого руки, звичайно, з того місця ростуть. От завдяки цим грибочкам салат реально не сухий, але єдине, що мене напрягають усі ростки гороху. Фу. М. І знаєте, що вам скажу? Якби тут сир не поклали, він би гіршим не був. І в мене оператор взяла піцу, я чисто шматочок скуштую. Дивіться, ось таке тонесеньке тісто. Аромат. Шинку відчуваю. Так, ми траву їй залишимо. Хай їсть сама. Враження, що соус зроблений з свіжих помідорів, бо я відчуваю таку певну таку кислинку, непритаманну такому класичному соусу. Якби я цю піцу купила в студентській столовій десь, ну то да, або в супермаркеті. Для закладу це трошки слабо, ну, слабо, реально. Вона непогана. Не знаю, взяти там келих пива, піцу, норм. Ну, це якщо ви там мужик з завода прийшли і вам треба десь перекусити, заїсти, ок. Якби я прийшла б з подругами сюди, ну я б не замовила піцу. От я вам відверто кажу. І мене радує те, що я трошки можу критикувати, бо якщо все хвалити, то ну, якось люди думають, що я нечесно роблю огляди. Тому салат клас, піца не рекомендую. Ми їдемо далі. Ну що, стейк зі свиного шийка. Ну, слухайте, друзі, не знаю. Ой-ой-ой. Ну, по смаку це набагато ліпше, ніж по вигляду. Соус.
А соус пікантний вже десь на троєчку з десяти по гостроті. Ні, ну якщо серйозно, давайте так, якщо ми згадаємо, в якому ми закладі, то це взагалі гідно. Да? Звич-, звичайно, там ми не в luxury там, за-, ресторані, де там medium, medium well, medium rare, там well done, оце все. Це просто нормальний домашній стейк, який вам кожна кухарка приготовить там, і все. Ну, типа, тут ну, нема що додати, розумієте? Який я можу зробити висновок? Це шість з десяти. Я считаю, я вважаю, що для такого закладу це, в принципі, норм. І зараз ми це дамо оператору скуштувати, і я вам потім розкажу, які враження, бо, наприклад, тут піца їй не дуже сподобалась, салат, в принципі, no comment. Ну, блін, нафіга стільки сиру класти. Наскільки я люблю сир, він мене там реально дратує. Тому інтрига тримається, і які будуть в цілому висновки, навіть я не знаю. Подають ось в таких заварничках. Є в асортименті, ми взяли трав'яний аромат. Відчуваю ромашку, відчуваю трошки м'яти, відчуваю трошки навіть, мені здається, чебрецю, але це можливо, не, не стовідсотково. Він нас трохи чекав, він настоявся, і як для пакетованого, то це класна, м, альтернатива запити все, що ви от з'їли. Да? Висновок, що чай реально класний, він, е, не напряжний і зігріває. А що ще треба? А я поки що буду вирішувати, чи потрібно вам показувати десерти, чи все ж таки треба просто йти і робити висновки. Друзі, фінальна зупинка в цьому закладі – це десерт, сирники. По-перше, зразу хочу наголосити, що в сметані є волосся, і це не моє, ні мого оператора. Це перший момент. Другий момент, то що ми дуже довго чекали, поки до нас підійде офіціант, і загалом, ну, типу, тут, як на мене, дуже неуважно все, трошки розхлябано, і, ну, поки ми не рипнулися, до нас ніхто не підійшов. Якщо, наприклад, я спішу, от як я маю кричати на весь заклад, чи як? Ну, тобто мені це взагалі не ок. Але давайте куштувати сирники. Навіщо принесли дві виделки, я також не розумію, але хрен з ним. Давайте зразу так буду. Ну так, вони непогані. Є оці такі якийсь ягідний джем, вони гарячі. Дійсно видно, що для мене їх спеціально піджарили, підігріли, не знаю, запекли.
Ну, давайте на ваш, на мій ваш, коротше, страх і риск. Сама по собі сметана непогана. Ну, вона свіжа, вона холодна, вона класна. Нема сенсу ще один вам на камеру показувати. В принципі, це доволі таки виграшна позиція. Якщо вже підводячи підсумки, не хочу довго вже тут затримуватися, скажу, що заклад неоднозначний, реально. Тобто, от реально на протязі всього, всіх зйомок от були качелі: суп клас, салат не дуже, піца не дуже, стейк норм, чай хороший, сирники, ну от волосся в сметані. Нібито дрібниця, але ну це вже псує настрій. Тому йти, чи, йти сюди чи ні, вирішувати тільки вам. Я, наприклад, не можу радити. Це класний досвід. Я тепер знаю, що заклад зіпсувався. Раніше він був кращий. Але зараз ще побачимо, який нам рахунок принесуть, і вже в описі під цим відео ви все дізнаєтесь детальніше. Друзі, а для того, щоб ролики виходили частіше, будь ласочка, підписуйтеся на цей канал і мої соцмережі, тому що, як показує статистика, більшість вас мене дивиться без підписки, і це не дозволяє Ютубу продвигати мої відео в рекомендації. Пишіть коментарі, залишайте вподобайки і пам'ятайте, що разом ми сила.